Ти знаєш, що колись були часи, коли винахідники створювали речі просто заради пристрасті до механіки чи бажання потрапити в книгу рекордів. Зараз все інакше, кожен механізм, навіть найбільший у світі, розробляють для конкретних цілей. І найбільші літаки – не виняток. Ан-225 «Мрія», король неба. Уяви собі літак, який може підняти 250 тонн вантажу. Це Ан-225 «Мрія», найважчий і найвантажопідйомніший літак у світі. Його створили в Києві, у КБ імені Антонова, ще в 1984-1988 роках. Перший політ – 21 грудня 1988 року. Цей шестимоторний гігант з двокіловим хвостом і стрілоподібними крилами – справжній монстр. Його розробили на базі Ан-124, але з однією важливою метою – перевозити ракети та космічний корабель «Буран». Як з'явилася «Мрія»? У Союз Радянських Соціалістичних Республік потрібен був літак, який міг би перевозити 250 тонн, вагу космічного корабля. Ан-124 міг підняти стільки ж, але вантаж доводилося кріпити зовні. А «Буран» вимагав іншої конструкції хвоста. Тому Антонов вирішив не модернізувати старий літак, а створити новий Ан-225. Розміри, від яких захоплює дух. Довжина 84 метри – це як два басейни. Розмах крил 88,4 метра. Висота 18 метрів, вище п'ятиповерхового будинку. Вантажна кабіна – просто залізничний вагон у повітрі, 43 метри завдовжки, 6,4 метра завширшки і 4,4 метра заввишки. Над нею кабіна для екіпажу, 6 осіб і ще 88 місць для супроводжуючих. Планували побудувати два таких літаки, але зробили лише один. Після розпаду Союз Радянських Соціалістичних Республік його навіть законсервували, але через 7 років він знову піднявся в небо. Сьогодні «Мрія» виконує комерційні рейси, а другий екземпляр досі недобудований, готовність 70%. Airbus A380 – король пасажирських перевезень. Якщо «Мрія» – король вантажів, то Airbus A380 – справжній гігант для пасажирів. Висота 24 метри. Розмах крил 79,4 метра. Довжина 73 метри. Він вміщує 555 пасажирів, а в чартерному варіанті – аж 853. І може летіти без посадки 15 000 км.
Чим він особливий? 1. Економічність, всього 3 літра палива на 100 км на одного пасажира. 2. Легкість, 40% його складають композитні матеріали, графіт. 3. Альтернатива Boeing 747, який 35 років був найбільшим, але А380 його перевершив. До речі, існує і вантажна версія А380F, яка перевозить 150 тонн на 10 000 км. Хто купує ці літаки? Не тільки авіакомпанії. Принц Саудівської Аравії замовив А380 за 500 мільйонів доларів, 320 мільйонів за літак, решта за оздоблення золотом, кінотеатр, сауну та спортзал. Роман Абрамович теж купив собі А380 за 300 мільйонів і доручив переробити салон на свій смак. Отже, ось вони, найбільші літаки світу. Один для вантажів, інший для мільйонерів. А ти хотів би полетіти на такому? Обличчя, яке підморгує.